Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про мобілізацію, якою вона буде у листопаді. Я зроблю окремий випуск, де буде роз'яснення змін у законодавстві, змін у Резерв Плюс. А сьогодні ми поговоримо а, про те, що думають робити з ухилянтами, з тими, хто порушує військовий облік. А дуже цікаві заяви від е, представника Верховної Ради, від провладної фракції «Слуга народу». Також, що стосується, поговоримо сьогодні, що стосується заробітних плат військовослужбовців, про хабарництво у територіальних центрах комплектації та соціальної підтримки, тобто у Т Ц К, а також стало відомо про посилення мобілізації з наступного місяця. Але про все по порядку, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже майже сто тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Для мене це надзвичайно цінно і приємно. Сьогодні вийшло дуже цікаве і інформативне інтерв'ю представника Верховної Ради, народного депутата, члена фракції «Слуга народу» і парламентського комітету з національної безпеки, оборони та розвідки Руслана Горбенко. Він зробив низку заяв, які стосуються мобілізації, досить актуальні питання висвітлив. І я думаю, дуже багатьом буде цікаво дізнатися, що взагалі в нас відбувається і які плани влади на найближчий період. Отож, першочергово, каже пан Горбенко, треба посилювати покарання для тих, хто йде в С З Ч, тобто самовільно залишає військові частини. Ось що він каже, що у нас зараз близько трьохсот тисяч кримінальних справ щодо дезертирства та С З Ч. Депутата є питання до правоохоронців, каже, не допрацьовують, тому що, щоб не бути голослівно, якщо брати наших військових командирів, то вони мають волю і бажання, щоб підбадьорити тих, хто зневажає армію і біжить з лав З С У. А які ці ідеї? Арешт рахунків, арешт майна, зараз покарання за С З Ч від п'яти до десяти років. А з правоохоронного комітету, каже Горбенко, запропонували збільшити терміни покарання. І пропозицій дуже багато. Він, що треба сідати з представниками Генштабу і обговорювати, як же ж посилювати покарання. Тому що у парламенті зараз, наразі немає єдності, немає одного розуміння, як же ж треба взагалі проводити мобілізацію, що потрібно, що не потрібно робити. Дуже багато питань, які досі не вирішені. Ось вони в такому підвішеному стані. Тобто є одна позиція, є інша, і тих, і тих можна зрозуміти. Дуже багато військових кажуть про те, що вони четвертий рік на війні, ніхто їх не заміняє, тому вони йдуть. З іншого боку, кажуть, що не можна зараз нікого звільнити, тому що не можна зробити так, щоб обвалити фронт, тому що ми потрібні, повинні далі оборонятися. Йдемо. Горбенко також зазначає, що у нас дуже багато заброньованих, дуже багато чоловіків, які мають відсрочку. Він вважає, що ця кількість дуже і дуже перевищена і потрібно щось з цим робити. Йдемо далі. Третя проблема, з якою потрібно боротися, каже Горбенко, а це те, що дозволили виїзд за кордон чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років. На думку народного обранця, це було неправильно, тому що цією можливістю скористалося дуже багато громадян, а це, відповідно, удар по економіці, тому що люди виїжджають, стає менше робочої сили, звичайно, немає кому працювати, вже менше молодь виїжджає. Він каже, що їде на полуницю у Польщу і, відповідно, цікавіше молодим людям працювати на Польщу на полуниці, ніж за контрактом служити в Україні. Ось прямо так і сказав. Там зарплати, каже, більше, з грошовим забезпеченням цих контрактників ми прямо вже так зацікавити не можемо. Однією такою нагальною проблемою названо недостатнє наповнення бригад, тому що багато з них взагалі не мають достатнього особового складу. Тобто не вистачає банально людей. Про це ми чуємо майже щодня, починаючи з найвищих представників влади від Зеленського до всіх експертів різного калібру, які постійно про це говорять. Самі, звичайно, не поспішають на фронт, але активно обговорюють те, що необхідно залучати людей. Що стосується заробітних плат військовослужбовців, тих, хто нас захищає, і вони недостатньо високого розміру. І про це наголошують на цьому постійно. До речі, коли багато хто вважає, що всім сплачують, виплачують по сто тисяч гривень, то це, звісно, неправда. І, на жаль, дуже багато, бачу в мережі багато повідомлень від військовослужбовців, які, особливо які отримали інвалідність, що вони не отримують гідних виплат. Тобто в них є проблема вже зі здоров'ям, і, відповідно, звичайно, лікування ми знаємо, скільки зараз коштує. І, до речі, треба про це зробити окремий випуск, тому що все більше таких ситуацій, коли а, наші захисники публічно у мережі просять про допомогу, а просять звернути увагу на це а, журналістів, відповідно, щоб е, щось якось вирішилось у позитивний бік, тому що не можуть самі е, добитися правди. І про це чомусь е, дуже багато хто замовчує цю ситуацію, чомусь в нас е, кажуть, що це вам не вистачає двадцять тисяч гривень на місяць. А ті, хто вже не служить, вже не є військовослужбовцем, позбувається цього статусу, він же, наприклад, отримав інвалідність, він і не отримує тих двадцяти тисяч гривень, він отримує значно менше, якщо взагалі вдалося оформити в зв'язку зі своїм станом цю інвалідність. Відповідно, дуже багато коштів потрібно, а їх недостатньо. Але що ж думають зробити наступного року? Чи буде збільшене взагалі фінансування на Збройні сили? Ми знаємо, наші народні обранці вже проголосували у першому читанні за державний бюджет на наступний рік. І там була правка, щоб уряд знайшов гроші, збільшив грошове забезпечення, саме було виділено більше коштів на сектор безпеки на наступний рік. А поки що грошей не знайшли, але пан Горбенко каже, що активно шукають і, можливо, буде мож, так, Збільшено грошове забезпечення саме за рахунок наших міжнародних партнерів. Тобто сподіваються, що фінансування буде саме звідти. Депутата, з двадцять другого року наші партнери відмовлялися фінансувати армію, а зараз вони почали це робити. Ну, звичайно, тому що переживають, щоб війна не дійшла до них. І тому, якщо будуть вдалі перемовини, джерела знайдуть. Ну, добре, хоч так. Тобто нам так завуальовано кажуть, що гроші шукають. Зараз ми маємо мінімалку в розмірі двадцять тисяч гривень для військовослужбовця. Розуміємо, що її треба підвищити мінімум до тридцяти тисяч. Мінімум. А, але для того, щоб підвищити ось цю мінімалку, як він каже, хоча б на десять тисяч гривень, в бюджеті потрібно на двадцять шостий рік знайти сто двадцять мільярдів гривень. Що для цього потрібно, будуть шукати вирішення, пропонують підвищити мита на китайські та індійські товари, тобто ще будуть ідеї. Тобто шукають зараз гроші, але питання зависло у повітрі, поки що вирішення його немає. Що стосується хабарництва у Т Ц К, пан Руслан Горбенко зробив наступну заяву. Каже, що цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому, проблема значно менш гостра, ніж була у минулому році. Цитую його, що у двадцять четвертому правоохоронці проводили масові обшуки і арешти саме у Т Ц К. Когось, в когось тоді минулого року знайшли сотні тисяч, в когось мільйони, але ось наразі ситуація виправилася, цитую Руслана Горбенко. Якщо порахувати сто тридцять шість районів, середні хабарі у Т Ц К були умовно керівник області шість мільйонів, керівник району мільйон, сто тридцять шість районів – це сто тридцять шість мільйонів гривень, плюс двадцять чотири області – це сто сорок чотири мільйони. Ну, це точно не сто мільярдів, і це ж минулі роки. Зараз, каже він, з повною відповідальністю можу сказати, що випадків хабарництва у Т Ц К зменшилось як мінімум у десять разів. Звісно, каже депутат Руслан Горбенко, що е, прайс піднявся. Тобто прямо так і каже, ось так е, чесно. Але бодікамери зробили свій вплив. Тобто, як ми знаємо, співробітники Т Ц К зараз повинні, це згідно з законодавством, вмикати бодікамери, відповідно проводити оповіщення військовозобов'язаних чоловіків, вручати повістки виключно з увімкненими камерами. І каже Горбенко, що цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому, випадків, щоб хтось щось взяв, я навіть і не чув. Тепер найцікавіше – це посилення мобілізації з наступного місяця. Представник фракції «Слуга народу» прямо каже також наступне, що повісток стане більше. Відповідно, як ми знаємо, зараз у нас цифровізація активно розвивається всього процесу і військового обліку. Взагалі у різних галузях у нас все цифровізовано, ми всі а наші дані є у відкритому доступі для тих, для кого вони мають бути.
Доступні. Відповідно, можливе об'єднання даних із застосунку мобільного Резерв Плюс з реєстрами виборців, з податковими базами, тобто про це інформація є, ми про це знаємо. І ось що каже Горбенко, повісток будуть виписувати більше, адже інформація з'явиться у повному обсязі, особливо по реєстрації ПІН. Тобто щитують інформацію, яка є в електронному форматі. І тому я думаю, що у Т Ц К, каже він, буде повна база. Проблема в тому полягає, щоб цих людей, відповідно, знайти. Хтось заброньований, хтось виїхав за кордон, а хтось отримав інвалідність у двадцять п'ять років. І кожну ситуацію, каже він, треба розбирати індивідуально. Але що взагалі найближчим часом очікується, що мобілізація проводитиметься надалі, але треба збільшувати, каже Горбенко, чисельність складу Т Ц К. А це варто робити завдяки демобілізованим. Ось така інформація. Взагалі, я думаю, що для більшості здивування особливого не буде, тому що до цього все йшло, до цифровізації, до активізації призовного процесу, на жаль, до мобілізації. Воєнний стан продовжується, відповідно, до третього лютого, поки що до третього лютого двадцять шостого року. Зрозуміло, що якщо війна не завершиться повномасштабно наступного року, то й знову будуть продовжувати ці терміни ще на дев'яносто днів потім. Сподіваємося на краще, слідкую за змінами у законодавстві, у нашому мобілізаційному, пенсійному, взагалі у різних сферах нашого з вами українського життя. І, звичайно, як тільки ці нововведення будуть ухвалені, підтримані, проголосовані і набудуть чинності, обов'язково про це повідомлю. І якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин. І я їх поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.